Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Давайте розглядати. До чого вам готуватись? Угу. Ого, тут у когось закривається тема, але закривається, щоб геть усе змінилось. Тут, знаєте, як, наприклад, звичний уклад життя, він буде змінений і він буде, ну, тут до покращення. Тут, знаєте, як нова можливість входить до вашого життя, тому ви закриваєте десь якусь тему цілком і повністю, от ви її прожили вже досить, на цьому ставлю крапку. І це радієте з того, що починається щось нове, але ж це, знаєте, як ну, десь ви як потрапляєте трошки як в залежність. Тут така ситуація якась, вона як маніпулятивна. Вона, як, знаєте, от це все треба завершити, почати нове, але ну, як є але, є певне правило, є, ну, як не так, що як буде, так і буде, а це як продиктовано або кимсь, або якимись там обставинами. Тобто закривається тема, яка вами була розглянута з усіх боків, рішення приймається, ну, обґрунтовано. Це не так, що щось зненацька і ви просто приймаєте, як є. А це ви дивились, ви роздивлялись, ви розуміли, що до цього все йде. І от я зголошуюсь на те, що дійсно тут я ставлю крапку і починаю десь спочатку, з нового взагалі аркуша, знаєте, от просто нова сторінка в вашому житті. Але ж у вас на це є сили, це не просто так, це якась ситуація, яка навіть була затягнута дещо. І десь ви там себе, може, стримували, або просто от, ну, як не було можливості раніше щось робити, але ж вже прийшов час, і сили у вас достатньо накопичилось. І треба вже робити, от просто, ну просто треба, все. І крапка, як то кажуть. Давайте дивитись Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Так, ну тут розмова, королева кубків, або вона почне цю розмову, але ж затягнута якась, вона повинна була б раніше ця розмова відбутись. Або це з такою особою треба буде поспілкуватись. Тут щось буде змінюватись, але через якусь жертву. Тобто, або ця жінка от десь чимсь вона жертвує заради нової можливості. Бо, знову ж таки, тут все ж таки про можливості. Тут про те, що, знаєте, наприклад, якась ідея прийшла в голову і треба, ну, хочеться цією ідеєю скористатися, але ж треба чимсь жертвувати. Якась можливість, якась, наприклад, новина, треба відреагувати. Тобто це от просто розмова для когось, вона взагалі, вона затягнута, але все одно неочікувана, бо інформація якась, вона буде для людини як не те, щоб дивною, а ну от, як різні погляди, як якась от особлива точка зору, яку треба розглянути і якої не було у людини донині. Тобто тут щось таке, знаєте, цікаве починається. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Ага. Тоді це більш про відпустку все ж таки. Завершення і зміни, але контрольовані зміни. Коли, може, у когось відрядження, але ж, знаєте, тут не про те, що ви втрачаєте роботу, не про те, що не буде у вас там, наприклад, десь там втрачаєте в зарплатні. Ні, тут про втрати взагалі вони, тут нема цього. Тут все контрольоване, все таке, ну, знаєте, через пропозицію. Може, комусь запропонували, давай сходи у відпустку, у тебе є там дні, які ти не відгуляв або не відгуляла.
І це як за планом. Для когось це просто вами запланована відпустка, і ви просто от зараз крапку ставите на роботі, але ж потім ви повернетесь до цього. Тобто це не те, де людина хвилюється, чогось не вистачає людині, а це те, що налаштовує людину на задоволення, на впевненість якусь, ну, на те, що, знаєте, от людина прагнула і нарешті. У кого там це не про відпустку, то просто тоді про вихідні, коли ви більш вже налаштовані на відпочинок, ніж на саму роботу. Давайте далі дивитись, що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Угу. Так, ну у когось тут щось взагалі така апатія, таке, що, знаєте, ви не схочете з кимсь тут спілкуватись, ви якийсь такий розбитий стан, якесь таке відношення до, тут не просто до окремої людини, а тут взагалі до всього навкруги. Це, як знаєте, от більш як депресивне таке, депресивний стан, апатія така, ну нічого не хочу, от просто не чіпайте мене. Але ви вирветесь потім з цього стану. Це просто, знаєте, для когось просто втома. Дайте відпочити. То й дайте собі відпочинок, нічого не робіть. Якщо треба полежати, то полежте. Це ж, ну, всі ж мають право на такий відпочинок, і всім він час від часу потрібен. То просто приймайте, як є, приймайте себе такого або таку, як є. Нічого страшного в цьому нема. Ви просто наберетесь сил і потім з силами далі вже будете рухатись. Але ж спочатку їх же дійсно треба десь взяти, ті сили. Від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Ну, бачите, знов майже те саме. Оце, знаєте, стан, коли ви вже психуєте. Стан, коли вам все не до вподоби, ви вже готові ламати, трощити, з усіма там сперечатись, відкидати від себе людей. І, знаєте, коли нема рівноваги, от відмовтесь від такого. Врівноважте себе, приведіть себе до ладу, стримуйте себе, щоб не було оцього, от коли ви пересваритесь з усіма, а потім що робити?
Це просто, от знаєте, якесь таке болюче внутрішнє, коли може втома, може просто от енергії трошки не вистачає, або нема, знаєте, це для когось дійсно, от просто можуть бути чиїсь маніпуляції. Людина як віддалено може вами маніпулювати. А ви нібито і не звертаєте увагу на такі маніпуляції, вам здається, що це щось внутрішнє ваше, але будьте уважні і до себе, і до оточуючих, і стримуйте себе до дуже таких різких випадів. От, знаєте, як дайте собі змогу, як подихайте, а потім вже тільки роздивляйтесь ситуацію, якісь висновки робіть. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Все ж таки десь будуть образи, десь буде неприємне, десь у вас, чи це когось ви? Це у вас якісь образи, десь болюча ситуація, десь хтось вам там інформацією або думкою своєю, або висловлюванням своїм зробив боляче, зробив, зробила. Хтось розсуджує ваше життя замість вас. Хтось висновки по вашому життю робить, не питаючись у вас, чи дійсно це так, як людина каже, хтось маніпулює вами. Просто от не уникнути цього. І для різних вас, я підглядаю, дуже різні люди мені показані. Тут і за віком різні люди. І ну, просто це, знаєте, як хочу, так і буде. А там потім розберемось. Так, давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
А дійсно, сонце вийде і все буде добре. Дивіться, там, де ви ображаєтесь або емоціонуєте і йдете від якоїсь ситуації емоційно, тут треба розуміти, що або це чийсь егоїзм, який набуває нових форм для вас, або це ваш егоїзм, який теж набуває нових форм. Дивіться, ситуація непогана, ситуація буде висвітлена або випалена зовсім, цілком і зовсім. Вона дасть вам нові можливості. І ситуація, яка насправді вас не зупиняє. Рухайтесь так, як можете, і робіть те, що можете. І чуйте себе, в першу чергу чуйте себе і сяйте. В будь-якій ситуації просто сяйте. І просто знайте, що ви всесвіт, ви найкращі, і любіть себе, і цінуйте себе, і хай ніхто, просто ніхто не може вам зіпсувати той настрій. Хай завжди перед вами будуть нові й нові можливості, які вам будуть подобатись, і у вас буде бажання їх реалізовувати в своє життя. Просто вас налаштовують на такий, знаєте, настрій, коли байдуже, що там відтворюється, дивись внутрішньо в себе і чуй себе, і знай, що те, що ти хочеш, має право на життя. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою, гарних людей поряд з вами. І хай, якщо зміни, то тільки на краще. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.